Щас буде жесть. Щас Сергійко буде матюкатися. Так що вуха закрийте, будь ласка. Які пазурі, який манікюр. Фу-фу-фу. Не дивимося, не дивимося, не дивимося на це, не дивимося. Фу-фу-фу. Як таке можна показувати в прямому ефірі? Опа-па-па-па-па-па, ти чо таке дурне? Та ні, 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 це щось не то. Це не то. Та ну! Чо мене сразу же? Там баба з мечом ондо, бий її. Та й щось. Іде воно все в орган один. Да, супер. Тамада класний, конкурси суперові. Подруга просто десь втекла собі, їй стрьомно стало, вона тупо хоче з пещери вибіжати, але бос не пускає. А ти його вали просто сиди. Пішли, подруга. Будем бити цього таракана. Та іди ти срати! Сука, тварь кончена, блядіна! Тупорила тварь! Просто в тупу! В тупу все хп! Сорян, я матюкаюся, ну це просто іменно, я не знаю, як по-іншому на це відреагувати. Та йди ти, яке зажимати, яке зажимати? Алло, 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 тікай, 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 чувак, тікай, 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 тікай. Та ну! Тупо зажала, в тупу зажала, тварь ти кончена. Давай, давай, ще чуть-чуть лишилося. Ну, давай, родименький, родименький, давай. Ай-яй-яй-яй, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Випий. Ой. На! На, курва, на! На, тварь, курва, бобер, здохни, імбіциліще галіме. Кури бамбук, гівно кляте.
Та ну! Шмяк мене об землю, да, молодець. Красава. Ай, твою ж дивізію! Та ну, це вообще взагалі. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, іди сюди. Так, ти його вали, а я буду просто по ньому шмаляти. Вподобайку мені за таке. Пошмаляв. Вообще, просто, тако просто шикарно. Тобі, тварь галіма. Смерть прийшла тобі. Короче, я тебе сейчас в рукопашку замаслаю просто, і все. Все? Добраніч! Соси бурумбу! <laughs> З якого разу я його пройду, як ви думаєте, а? Ставимо свої... <laughs> У! Опа-па-па-па. А що, так можна сразу пів хп, ну, тупо забрати? Так не можна. Відразу півполовину хп. Оу. Довго я тут буду його валити. Ні, ну, в принципі, він не так і важкий. Ніби. Ну, по 53, серйозно? Чого я на твою матню не дивився? Ну, чого ти пригаєш тут? Ну, в принципі, воно якби не та штука червона, якою він коцає, ну, в принципі, нормально його мацлати. Не важко. Головне, не жаднічати, не жаднічати, не жаднічати, не жаднічати. Отак. І просто маслати підсрачників. Ой. Та ну! Ну, половину вже домаслав же ж, нормально. Знайшлася. Опа, яйця йому відрізав. Що, ще два удара і все. Давай. Оп. Оп. Ну! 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 Все! Випустив кишки, придурку. З другого разу. Ух! Все, з другого разу я його вбив. Це нормально. Да.
Випердиш мурав'я, йди сюди. Спустися з неба на землю. Спустися з неба на землю, тварина. Давай. Сосни буй, курво! Все. Місію виповнено. Галочку чук-чук поставив, все.
Why dost thee hurry toward thine death?
І де воно? Де воно? О. В смысле, воно ще невидиме чи що? Так, чекай, чекай, чекай. Ах ти ж тварь невидима! Де вона? Ти йди срати, дура.
Why could thou not let us be?
Угу.
Didst thou
Такий собі босик. Поки. Поки я її не бачу, і воно можна з нею маслатися. А от коли я не бачу, це саме гірше. Коли... Нормально. Ай-яй.
let us be? Didst thou not see Ariamis created this world?
Так хорошо все йшло. Так все шикарно йшло. Ну да, босс такий собі вообще. Душа пристили. Окей. Сейчас буде жесть. Фух. Ну що, поїхали. Побажай мені удачі в бою, побажай мені. Ха-ха-ха-ха. О. Арштейн. Смок. Два дебіла — це сила. Та ну, ні, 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 ні. Я каву.
Та йди ти в сраку, дурік. Та ну! Ну, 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 ну. Давай, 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 хоч одненько заб'єм. Давай, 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 давай. О, все, отлично! А-а-а! Одного! Да! Ух! Одного завалили, лишився ще один. Уху-ху-ху-ху. Я ж спотів трішки. Мінімум вподобайку вже треба поставити. За те, що хоч одного завалив. <laughs> Та ну тебе! Так, все. Четверта спроба не вдала, но... Пішов срати, олень клятий! Соси бурумбу! Іди сюди! Чепушила великий. Щас ще ти підеш дрихнути. <laughs> Да! Все! Киць, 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 іди сюди. Щас ще ти, падло, відгребеш в мене. Так, а тебе ми будемо коцати оцим. У-ху-ху-ху-ху! Ще пісечка лишилася. Давай, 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 давай. Махни, щоб я тебе вбив вже. Давай, махни, махни дубіною, махни. Соси буй, клята тварина! Да! Я це зробив! А! А! Подобаєчкою! У! Чекайте. Да! Да!
Дід на стрімі в ігри грає, геймпади в руках тримає, в його очах шалене світло. Будьмо з дідом, це ми радісно. Дід на стрімі на.